Будинок досить новий, а дах уже старий. Сьома багатоповерхівка на вулиці Набережній бентежить мешканців ненадійним захистом над головою. Стара черепиця вже давно віджила своє, тому і не дивно, що протікає в усіх місцях. Ще донедавна жителі цієї багатоповерхівки захищали свої квартири від води кастрюлями і поліетиленом. Однак уже за два тижні про протікання даху можна не хвилюватися, адже його захищатиме металочерепиця. Над цим бригада працює вже два тижні. Дахова покрівля з кожним днем стає все кращою і безпечнішою. Однак не в безпеці доводиться латати хворі ділянки даху будівельникам.
Найважче це погодні умови. Ну, тому що дах відкриєш, може протікати. Дуже, ну, багато залежимо від погодних умов. І зараз самі бачите, яка погода. То дощ, то вибираємо моменти.
Ловити моменти потрібно чим швидше, адже крім дощів незабаром можна чекати й морозів. За ремонт покрівель в Іршаві взялися вже досить давно. Зробили дах і у багатоповерхівці по вулиці Волошина, де витратили близько ста тринадцяти тисяч гривень. Тепер настала черга і будинку на Набережній.
За цією всіми роботами ведеться, ну, інженери, які ведуть технічний нагляд за цими, в принципі, елементи роботи виконуються в такому обсязі, що якщо не потрібно міняти конструкцію даху, вони залишають його таку саму, лише як хворі участки, ну, котрі потрібно замінити, їх міняють.
Скарг від жителів із проблемними дахами з кожним днем стає все менше, а мешканцям цього будинку незабаром взагалі скаржитися буде нічого.
Ми дуже раді. Я як увиділа, що прийшла машина та почали вигружати бляху та й дерево. Чесне слово, позвонила сину, син у мене живе в Севастополеві. Позвонила му порадувати його, що не боре, вже на нас не буде тече ніж.
Тепер каструлі, горшечки і поліетилен уже не знадобляться. Мешканців від води захищатиме нова металочерепиця, яка повинна прослужити не два і не три роки.